Микола Григорович Білокопитов народився одинадцятого лютого тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року в місті Мелітополі Запорізької області. Дитинство пройшло в селищі Кушугум Запорізького району. У Миколи вийшла книга, в якій усі його вибрані твори з тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого по дві тисячі вісімнадцятий рік, яка називається «А вічний час не поспіхом тече». До книги вибраних творів увійшли ліричні вірші, байки, афоризми, прозові етюди та бувальщини, написані у різні роки. Дана збірка є своєрідним підсумком творчого життя поета і прозаїка за останні сорок років. Наразі письменник працює над своєю черговою книгою, але я рекомендую прочитати цю, тому що вважаю, що вона є самою цікавою у його творчості. Більш всього мені сподобалися міні-баєчки, хоч вони і короткі, але містять багато сенсу в собі.
Байка "Любіть природу". Цей заклик щирий, друзі любі, через роки дійшов до нас, його сокирою на дубі зрубив колись якийсь Панас.